Вигідніше придбати зрізані тюльпани під 14 лютого 8 березня, чи все-таки спробувати виростити самому?
Вони взяли 25 тисяч на 8 лютого. Мої батьки, вони вирощують десь 50 мільйонів за сезон.
Яку б націнку ви рекомендували ставити на тюльпани квітковим магазинам?
І, до речі, я вам взагалі не раджу переводити гроші на якусь приватну картку.
То в Голландії не люблять високих і великих тюльпанів.
Ні.
Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні я беру інтерв'ю у власника в однієї з провідних теплиць по вирощуванню тюльпанів Костянтина.
Добрий день.
Знайомтесь. І одразу перше питання щодо нашого знайомства. Як взагалі виникла ідея щодо вирощення квітів, щодо вирощення тюльпанів? Як ви загалом починали?
По-перше, дуже дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Ми сьогодні в нашій теплиці. Як в нас виникло питання займатися квітами, так? По-перше, мої батьки завжди цим займалися. І таким чином я це теж від батьків трошки отримав, і мені це дуже подобалось.
Угу.
Я це хотів потім розвивати в Україні, і ось так ми цим почалися.
Угу. А як давно?
Саме квітами ми в Україні займаємося 5 років, а саме тюльпанами 3 роки.
Угу.
Тут ми вирощуємо, тобто від приблизно 10 січня до 8 березня тюльпани цілий час.
Угу.
Тобто у нас є поступовий процес. Там рветься, і після цього відразу ставиться вже новий, свіжий, і воно так поступово йде. Тобто там зрізали один домик чи один відділ, і ми пішли в наступний, в наступний, в наступний, в наступний, і так аж 4 рази.
Угу.
Тобто у нас коло аж 4 рази. Тут все вирощується в нас на гідропониці. Тобто тюльпан тут землі не використовується, тюльпан росте на воді. Температуру ми приблизно тримаємо тут 16-17 градусів, тюльпан тоді файно видовжується і є трошки темп вирощування.
Угу. Та, я, до речі, була дуже здивована, тому що перший раз побачила, як професійно вирощують тюльпани, тобто вони вирощуються повністю без ґрунту, тільки вода. Це для мене було новинка.
Так, це все на воді, це такі спеціальні ящики з Голландії. Там є голки всередині. І на ці голки ставиться цибулина, і воно його щільно тримає.
Угу.
І таким чином воно росте завдяки води. А до води ми багато не додаємо. Тут майже суто чиста вода, тільки pH води, кислота води ми принижимо.
Угу. Угу.
Більше тут нічого не робиться.
Отже, наступне питання. Скільки загалом людей, працівників залучено у процесі вирощення тюльпанів і загалом чим вони займаються тут?
Саме тут, в нашій теплиці, працює десь 10 людей. Більше нам і не треба.
Угу.
Тут є різні види робіт. Тобто йде виставка, ось там ми бачимо ящики з саджанцями, вони виставляються, до них потім доставляється полив, і вони собі ростуть.
Угу.
Після цього, після десь орієнтовно 25 днів, тюльпан доростає, і люди його починають рвати. От там ми бачимо процес рвання.
Тюльпан ми ріжемо в стадії 2-3.
Угу.
Це означає, що бутон ще є закритий. В квітах є в загальному 5 стадій. 1, 2, 3, 4, 5. 5 – це повністю вже відкритий.
Угу.
1 – це там ще кольору навіть не видно. Ось цей – це є 2, стадіум 2. Після цього, як люди його зірвали в ящики, його перевозять там, де станки, ми там потім ще підемо, покажемо вам.
Угу.
І там відрізається цибулина і фасується по 10, а потім по 50, так як ви вже його отримуєте.
Ага, ну це зрозуміло, тому що інколи, наприклад, оцей тюльпан, якщо він вже готовий, можна сказати, дозрілий, але при тому він не повністю білий, а такий наполовину зелений. То це зрозуміло тепер, чому в такій стадії зрізають тюльпани.
Ну, тюльпан – це така рослина, що навіть якщо вона зрізана в стадіум 1, там взагалі ще кольору не видно, його поставити на воду, впродовж 2-3 днів він завжди відкриється, він завжди тобі виросте.
Угу. Загалом я знаю, що ви, окрім тюльпанів, вирощуєте ще інші квіти. Скажіть, будь ласка, чи в порівнянні з іншими квітами легко чи важче виростити тюльпани?
Тюльпан, він трошки специфічний порівняно з іншими квітами.
Угу.
Бо це не є його природнє цвітіння зараз. Це є примусове цвітіння.
Угу.
Тобто тюльпан, він зараз змушений цвісти. Завдяки чому це робиться, це цибулина, з якої росте тюльпан, її охолоджується зрання вже, тобто на кінці літа її вже починається охолоджувати.
Угу. Угу.
Для цього треба професіональні холодильники, місце для цього і гроші, бо ти вже дуже зарані починаєш вкладати в нього гроші.
Угу.
Після цього охолодження, так, тобто ми йому даємо штучну зиму, після цього його треба укорінити. Так само, як в природі він росте, так, на дворі, коли починається там квітень, вони починають пускати корінчика і пагінці. Так само ми робимо це вже в грудні, в холодильниках також, на цих ящиках гідропонних.
Угу.
Після цього його ставиться в теплицю, він собі там росте 25 днів, так само і в природі, до речі. Але це все, тобто це пришвидшене вирощування його, воно потребує багато вкладень і часу, і, ну, вміння, то, що робиться.
В мене одразу виникло зустрічне питання. Тобто, загалом, якщо зробити так, як ви сказали, тюльпан можна виростити будь-коли?
Ні, ти не зможеш повністю пришвидшити природнє ростіння. Ти це можеш пришвидшити на 4 місяці, але вже на півроку це буде тяжко.
Ага. Угу.
То хіба що можна робити вже з цибулинами, які виросли, наприклад, не в Голландії, а на іншому континенті, там, де коли є в Голландії літо, то там є зима.
Інший клімат, напевно. Угу. Угу.
Тобто тоді можна так і грати. А сам процес можна пришвидшити, може, максимум на 4 місяці, 5 місяців.
Тоді в мене таке питання одразу. А в вересні ми також отримуємо тюльпани.
Так. Оце є, наприклад, тюльпани, які з Нової Зеландії.
Угу.
Тобто в Голландії вони ще не почались навіть витягати з землі цибулини, а в Новій Зеландії вони цей процес вже давно закінчили.
Вже їх зібрали, охолодили і вже поставили в теплиці, і вони вже на вересень цвітуть.
Наступне питання. Серед наших читачів, глядачів дуже багато людей, які також вирощують свої квіти, хотіли б займатися цим. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вигідніше придбати зрізані тюльпани під 14 лютого, 8 березня, чи все-таки спробувати виростити самому?
Ну, це таке трошки тяжке питання, бо яка ціль має людина, так? Чи хоче людина собі одноразово щось виростити, тоді воно не вигідно. А хоче людина створити свій бізнес в цьому, ну, тоді воно вигідно з часом, так?
Угу.
Воно окупляється, якщо правильно це зробити. Але якщо це одноразово, то це не вигідно. Краще вже купити зріз в когось. Бо тобі треба багато зусиль це вкладати.
Зрозуміло.
Якщо там якийсь перший рік завжди якісь помилки стаються.
Ага.
Другий рік теж, третій рік теж.
Добре, тоді я знаю, що вас купують саджанці тюльпанів, то це купують ті, які займаються бізнесом?
Так, в нас ми продаємо оптом, тобто цибулини, так, то вже там різним виробникам по Україні, в Києві, в Дніпрі, в Одесі.
Угу.
І ми їм продаємо вже, тобто, цибулину, яка вже підготовлена, яка вже мала штучну зиму.
Угу.
І вони вже її собі її садять там в їхніх парниках чи теплицях і вирощують з нього квітку.
Отже, ми зараз є в ваших теплицях. Скажіть, будь ласка, скільки на таку теплицю за сезон може вирости тюльпанів? І загалом за все ваше виробництво, скільки тут тюльпанів виростало?
Саме тут за сезон, тобто від 10 січня до 10 березня, плюс-мінус, у нас виростає десь орієнтовно під 2 мільйони.
Угу.
І це ми продаємо все по Україні. Якщо ми тут вже 3 роки вирощуємо, то це, ну, 6 мільйонів приблизно, десь так.
Зрозуміло. Ну, це дуже вражаюча кількість насправді.
Так. Ну, <laughs> насправді, мої батьки, вони вирощують десь 50 мільйонів за сезон.
В Україні чи десь в Голландії?
Ні, в Голландії. Тобто це, що ми тут робимо, це трошки таке.
Ну, тепер це мало в порівнянні з тим, скільки вони вирощують.
<laughs> Так.
Так. На гуртіннях представлені тюльпани з різних країн. Наприклад, я знаю, що є польський, є український, є тюльпан з Нідерландів. Чи можете пояснити різницю між ними і які тюльпани краще замовляти?
Давайте почнемо з цього, що тюльпан, сама цибулина всюди така сама.
Угу.
Нема різниці, тобто, в цибулині. Різниця є в цьому, як він вирощується. Тобто поляки, наприклад, вони дуже добре пристосувались до українського ринку.
Угу.
Вони вже 10 років тому дуже потужно почали вирощувати тюльпани.
Угу.
І українцям, звісно, так як це сусіди, було вигідно туди їхати. Це вигідніше, ніж в Голландію їхати.
Ну так.
І поляки, вони дуже добре розуміють, що на український ринок хочеться великий тюльпан, великий бутон.
Угу.
А завдяки чому вони це роблять тепер? Все рішає температура. Цибулина така сама. Завдяки температурі, тобто тримати нижчу температуру, квітка витягується і стає більша.
Угу. Дивіться, якщо я правильно зрозуміла, тобто в Голландії не люблять високих і великих тюльпанів?
Ні, там нема потреби вирощувати великий тюльпан.
Ага.
Тобто там їх ріже всіх в стадіум 1-2, і там висота їм не потрібна більше, як це просто ринок там інший. Їм не потрібна більша висота, як 35 сантиметрів.
Угу.
А сам тюльпан такий самий. Тобто оця сама цибулина, вона теж вирощується, наприклад, в моїх батьків в Голландії. Тюльпан там, він десь на 10 см нижчий. Це сама цибулина. А це все завдяки, бо ми тут температуру тримаємо 15 градусів, а там тримають 19-20 градусів.
Ага, зрозуміло.
І там швидше росте. Ми тут, наприклад, на 5 днів більше тримаємо тюльпан в теплиці, довше, тобто. А там на 5 днів коротше. А поляки, вони це саме роблять. Тобто вони дуже пристосовуються до українського ринку, і вони так роблять, щоб...
Ну, що ми хотіли купити їхній тюльпан.
Так, звісно.
Тобто, наскільки я розумію, якщо всі цибулини одинакові, проте на продаж голландський, нідерландський тюльпан завжди буде дорожчий, то вигідно брати лише польський, український?
Рішають пару речей ціну тюльпана. Це і, по-перше, опалення, тобто саме вирощування, так?
Угу.
Робоча сила, опалення. Друга річ, що рішає, це є транспорт.
Угу.
Транспорт до України, він є значно дорожчий, як по Україні сам транспорт, так?
Так.
Плюс розмитнення, плюс всі свої нюанси, і голландський тюльпан, він виходить дорожче. Так само, як і польський. Тюльпан український, він вже тут, цибулину перевозити легше, так? Плюс, але тут закладається більше зусилля в саме вирощування. Тобто більше днів дається на вирощування.
Угу.
Але він все одно, тобто купити людям вигідніше.
Ну що ж, тепер з теплиць ми переміщаємось в цех, де загалом відбувається процес фасування та відправлення тюльпанів вже безпосередньо на гуртівню. Отже, Костянтин, розкажіть, будь ласка, що ви тут робите і які процеси у вас тут відбуваються?
Так, сюди вже приїжджає тюльпан, який ми зірвали в теплиці. І тут ми відділяємо цибулину від стебла, тобто ми витягаємо стебло з стеблини, краще сказати.
Угу.
Після цього ми фасуємо по 10 штук, або по 5, як клієнти хочуть. В'яжемо його в папір і веземо до нас на гуртівню.
Ми перейшли до етапу готового продукту. Такі тюльпани поступають на гуртівню. І наступне питання, яке логічно виходить задати Костянтину, як ви порадите доглядати за тюльпанами, які загалом є особливості по догляду вже в магазині?
Тюльпан, так як він зараз виглядає, ми його на воду не ставимо. Якщо ми його поставимо на воду, цей тюльпан буде далі відкриватися. Він зараз в такому вигляді він дуже файно зберігається. З ним можна дуже гарно працювати. Я завжди раджу 2-3 дні перед цим, як ви будете продавати, ставте його на воду, трошки води, він стане хрустким, нап'ється і все.
Угу.
А він же і трошки ще підвідкриється, а в клієнта він вже далі буде відкриватися і гарно буде стояти довго на вазі. Мінімум там 1,5 тижня.
Ага, тобто правильно я зрозуміла, наприклад, я беру тюльпан до себе в студію, і я можу його покласти без води під стелажі десь там.
Так. Так. Десь бажано настоячи, бо тюльпан він завжди він може кривитись наверх.
Ага. Ага, зрозуміло.
Так, бажано настоячи його зберігати вже в холодному місці, темному місці. І перед продажем трошки на воду поставити, і це для нього буде дуже файно.
Скільки води йому потрібно наливати? Тобто вже коли ми ставимо на воду, де зберігати? В відрах, в вазах?
Трошечки в відрах. В відрах зберігати.
У відрах.
Ну, в якомусь поємнику, там, де можна воду налити. А води потрібно налити хоч трошки, там, щоб всі ці стебла напились.
Наближається 14 лютого. Я знаю, що тюльпан – це одна з основних квітів, які купують на це свято. Що б ви порекомендували? Скільки саме тюльпанів потрібно замовити власнику середньостатистичного квіткового магазину і які кольори?
То, що ви кажете, що тюльпан саме краще прийде на 14-8 березня, це зовсім правда. І якраз цей рік, з цього року енергетика дуже дорога.
Угу.
А тюльпан, він саме дешевше в вирощуванні. Тобто він буде найдешевший зі всіх квітів. По кількості, яку ми раджимо купляти магазинчикам, на 14 лютого середній магазинчик продає сміло від 1000 до 1500 тюльпанів. Ця кількість на 8 березня є в 4 рази більша.
Угу. Ну так.
Тобто це є середній магазинчик. Є, які беруть там від 500 до 1000 штук на 14 лютого, є, які беруть від 1000 до 1500 штук, трохи вище, а є, які взагалі беруть там по 3, 4, 5 тисяч на 14 лютого. Це вже такі великі магазини, які дуже там мають розкручений вже аудиторію розкручену. А 8 березня в мене були клієнти, вони мали один магазинчик, це було в Тернополі. Вони взяли 25 тисяч на 8 лютого. У них один магазинчик. Вони це все прокрутили, тобто через один магазин. Ну це дуже прикольна кількість і вони на цьому дуже добре заробили.
А мінімальна кількість, яку у вас брали клієнти, давайте тоді по 8 березню, наприклад. Що б ви рекомендували, з чого почати?
Менше 1000 штук на 8 березня ніхто не бере. Ну це 1000 штук, ми тут говоримо про там 35 букетиків.
Угу. Ну так, так.
30-35 букетиків – це небагато на 8 березня. Якщо подивитися в букетиках, так? Бо 1000 штук воно звучить багато, але насправді воно не є багато.
Які кольори ви порадили замовити на 14 лютого і 8 березня? І чи є якась відмінність там в сортах, в кольорах тюльпанів на ці два свята?
Так, звісно, хороше питання. Ми підбираємо нашу кольорову гаму під 14 лютого більш червоні кольори.
Угу.
Оранжевий, червоний, червоно-жовтий. А потім на 8 березня там вже більш лідирує світлі кольори. Наприклад, там рожевий, якийсь, щось лавандове, щось таке. І завжди, це немає різниці, чи 14 лютого чи 8 березня, завжди дуже добре продається білий колір. Це завжди майже 18-20% всіх продажів, білий колір.
Дуже цікаво, до речі, статистика, що білий колір, в принципі, лідер продаж.
На 14 лютого, так, на 14 лютого є трохи підвищений червоний колір, сорт Іль де Франс, наприклад, в нас, або Палада. А вже на 8 березня там вже починають більше такі розкошні сорти, як Колумбус піоновидні, Неглісей, там, наприклад, Master Price. Це все такі піоновидні, світло-рожеві кольори.
До речі, що хочу зазначити по кольорах на ці свята, в нас, в принципі, йдуть все ідентично, тобто 14 лютого це справді більш червоні, рожеві, білі відтінки. 8 березня хочеться більш якогось свіжого, сонячного, наприклад, там жовтий, лавандовий, рожевий, ну так, як ви сказали, по тюльпанах. Єдине, що хочу помітити, що наша студія має трішки іншу специфіку. В нас загалом тюльпани продаються в меншій кількості, більш такі звичайні, а от більше наші клієнти поважають і люблять піоновидні сорти.
Це, напевно, у вас трошки, як це сказати, попит на піоновидні трохи більший.
Угу.
Але в загальному останні 5 років попит на піоновидні дуже зростає. Наприклад, як колись піоновидні продавались, наприклад, 5% від загального обсягу, наприклад, то воно зараз підходить до 15%. Тобто в загальному всі купляють більше піоновидних тюльпанів.
А чим це зумовлено?
Я думаю, більше доступна цибулина на піоновидні тюльпани. Тобто вони стають останні 5 років, вони стали дешевші, вигідніше стало вирощувати їх, там, наприклад, в Голландії, там, де ми їх купляємо. І більше людей мають до них доступ, їх починають купляти і вирощувати.
Ну, я думаю, ще, що людям просто хочеться різноманітності, що крім звичайних, є ще піоновидні.
Так, це теж правда, так, зовсім правда.
Наступне питання: яку б націнку ви рекомендували ставити на тюльпани квітковим магазинам?
Я завжди раджу ставити біля 100%. Трохи нижче як 100%, там, від 80 до 100. Залежить вже дуже, яка твоя локація магазину, який в тебе контингент людей проходить і яку кількість ти хочеш просунути на 8 березня. Чим більше ти хочеш просунути, чим трошки нижчу націнку став. Чим менше ти маєш можливість, наприклад, зберігати тюльпан або не хочеш дуже крутити букети, то став трохи вищу націнку.
Угу, зрозуміло. Добре, ще одне таке питання.
Я би так радив.
Наприклад, ну, там, ви сказали, що націнку ви рекомендуєте від 80 до 100. А що буде в тому випадку, якщо магазин дуже занизить ціну на тюльпан? Наприклад, поставить там націнку лише 50%. Чи це вплине якось на його прибутки, чи загалом на весь бізнес тюльпанів?
Ні, я думаю, що ця різниця 25%, націнку, наприклад, 30%, тобто між 80 і 50, вона тобі не дуже, вона тобі принижить трохи прибуток, бо ти за ці 30% не на дуже багато не прокрутиш тюльпанів.
Тобто тобі навіть не вигідно ставити таку низьку націнку.
Тобто можна втратити просто свої прибутки, при тому не заробивши.
Так. Бо можна поставити за високу націнку, тоді ти мало будеш продавати, а можна теж поставити за низьку. То нема сенсу ставити за низьку націнку.
Так, тут треба дуже вважати. Тому я також рекомендую насправді там своїм учням ставити націнку 100%. Наступне питання, думаю, хвилює всіх і досвідчених флористів, і початківців, а саме, як не попастись на шахраїв і обрати свіжий тюльпан. Наприклад, розкажу наш випадок саме в тому, що я відіслала на гуртівню флористку, яка в мене була початківець, новачок, вона ще не могла розрізнити, хто їй продає, що їй продає, зайшла на першу ліпшу гуртівню і принесла до студії тюльпан, який був гнилий, пахнув ацетоном.
Угу.
Ну от загалом, як не попастись на таке?
Таке буває, коли тюльпан, наприклад, так? Даю приклад. Коли тюльпан зрізали, наприклад, вже в зрілості 4, коли він вже повністю відкритий, так? Його не можна довго зберігати в цей випадок, його треба відразу продавати. Що роблять, наприклад, коли запізнюються виробники з зрізанням? Вони його ставлять там на зберігання в холодильнику. Як можна розпізнати такий тюльпан, який довго зберігається? Його можна розпізнати, бо починають в першу чергу сохнути кінчики. Коли тюльпан відкритий, починається така, воно таке, видно, що воно вже такі, тут там кінчики, що вони вже такі прозорі, вони так не мають, вони вже не живі. Якщо добре придивитися, це видно буде в таких тюльпанах. І друга річ, по якому можна розпізнати, це є засохлі кінчики. Звісно, що їх підрізують, так? Але ви теж можете подивитися, чи їх підрізують, бо тоді вони такі закриті. Якщо їх підрізали, вони такі знизу такі закриті, сплющені можуть бути. Свіжий тюльпан, він має бутон завжди живим. І кінчики вони є гарні, зелені, свіжі. Там, тобто, таким чином можна розпізнати свіжий тюльпан. А про шахраїв, ну, це вже трохи інша історія. Є дуже багато зараз, на жаль, на ринку компаній, які нібито роблять себе виробників, підробляють сайт під когось і потім продають тюльпани, яких вони насправді не мають, і питають вас передоплату там, у розмірі 10, 20, 30%. І, на жаль, дуже багато людей, які щойно починають в цьому бізнесі, вони дуже часто на це падають. І потім жаліються, що їх заманили. Як таке щось обминути? Насправді подивитися, як довго ця сторінка існує, чи вона нещодавно створена, як довго сайт вже існує, це теж важливо. Чи вони мають на цій інстаграм-сторінці справжній контент, чи вони кожного дня щось виставляють, в теплиці, наприклад, чи там на гуртівні. Спитайте їх, де ваш офіс, спитайте їх, де ваш холодильник. Спитайте їх пару таких речей, які вони могли би розказати. А якщо вони будуть це вам вже трошки там Як то нібито казати, чому ви нас не довіряєте, <laughs> то ви вже розумієте, вже вистачить розумієте і не йдіть на це.
Ухилятися від відповіді, та. Я вам скажу, що це питання дуже актуальне, тому що напередодні цих двох свят починають в інстаграм-сторінку навіть нам писати досить багато постачальників тюльпанів, неперевірених, з якими ми ніколи не працювали, і пропонують свою квітку. І, звичайно, що вони пропонують її нижче ринкової вартості. Тому на це часто ведуться. Але так як в нас є багато учениць, початківців, які якраз в перший рік будуть купувати тюльпани, то їм насправді потрібно мати класного постійного постачальника. Тому, звичайно, що ми ваші контакти залишимо під цим відео і на нашій сторінці.
Так, то, що ви казали, то зовсім правда, бо в нас був навіть там того року випадок, що хтось під нас повністю підробив сайт, і з моїми фотками на цьому сайті, з нашими, не наші номери, там трошки була різниця в номерах, наші фотки тюльпанів, все чітко як в нас. І навіть всі ті самі склади, як в нас, тобто в містах, і просили від людей там 15% передоплати на їхню власну картку. І, до речі, я вам взагалі не раджу переводити гроші на якусь приватну картку. Коли ви хочете передоплату платити і ви її будете на приватну картку платити, не робіть цього. Завжди передоплата платиться на якийсь офіційний канал, тобто офіційний рахунок від ФОПа або від компанії. На картку просто так не платіть, бо це вже точно може бути велика шанс, що це шахраї.
Отже, сьогодні ви побачили процес вирощення тюльпанів. І насправді він досить затратний, довгий та цікавий. Костянтин, чи можемо ми щось подарувати нашим глядачам?
Так, звісно, ми можемо. Нижче під цим відео ви можете прочитати інструкцію, як отримати ваш бонус.
Ну що ж, будемо дуже вдячні за лайк, за коментар під цим відео. Підтримуйте український контент.
І українських виробників.